Середа, 11 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побиті багатоповерхівки, є поранений. Російські терористи гатили із важкої артилерії по Нікополю. Також окупанти атакували Дніпропетровщину і інші регіони шахедами. Натомість на Росії зійшов з рейок вантажний потяг та спалахнув гелікоптер. Усі деталі у мого колеги Владислава Авдієнка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Влада.
Вітаю, Марко. Вночі над областю наші сили ППО збили 6 ворожих шахедів. Ввечері ж росіяни атакували Нікополь з важкої артилерії. Постраждав 45-річний чоловік, у нього осколкові ураження, стан середньої тяжкості. Пошкоджені двоповерхівка, також та 4 багатоквартирні будинки, місцевий ліцей, лінія електропередач. По Марганецькій громаді загарбники вдарили дроном «Камікадзе», поцілили у авто. Обійшлося без жертв. Загалом Нікопольщина пережила вчора 20 ворожих атак. У райцентрі побиті 5 приватних і 2 садові будинки. Зайнялося авто. Вночі ж шахедну атаку відбивали в інших регіонах. Загалом знищено 2 десятки ворожих дронів, ще 5 втрачені із радарів. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Також загарбники застосували «Іскандер», 2 ракети С-300 та одну Х-31П. ППО працювала у 6 областях. Прошу, подивимося. Натомість на Росії продовжують відбуватися дива, що заважають ворогові вести загарбницьку війну проти України. Так, у Білгородській області з рейок зійшов вантажний потяг, так би мовити, через втручання у роботу залізниці. А у Ноябрську на летовищі спалахнув гелікоптер. За даними РосЗМІ, це були школярі 13 та 14 років. За обіцянку в 5 мільйонів рублів облили вертоліт бензином, а потім кинули туди недопалки. Мі-8 вибухнув, а школярі отримали опіки. До речі, кілька днів тому вони так само спалили вежу стільникового зв'язку. Також російські медіа пишуть, що батько одного з підлітків Паліїв зараз воює проти України. Наразі в мене це вся інформація. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Влада. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Сьогодні в країні світло не вимикатимуть, заявили в Укренерго, але в той же час закликали максимально заощаджувати та не вмикати потужні електроприлади одночасно з 18 до 22. Щодо більш тривалих прогнозів, то зараз неможливо точно передбачити, якими будуть графіки знеструмлення. Водночас, заявив прем'єр-міністр Шмигаль, ця зима може стати однією з найскладніших, хоча більшість енергооб'єктів вже мають дві лінії захисту. Від ворожих атак їх захищатимуть стаціонарні укриття, а також ППО, мобільні вогневі групи та РЕБ, наголосив прем'єр.
Перший рівень захисту – це габіони з піском. Другий рівень захисту – це залізобетонні потужні конструкції, здатні витримати прямі удари дронів, а також захищають від уламків ракет наші енергооб'єкти. Така робота робиться на 85% сьогодні. Більшість об'єктів, які мають бути захищені в першій черзі Укренерго, вже захищені.
Страшна звістка з Сумської області. Там під час розмінування підірвались двоє рятувальників з Дніпропетровщини. Через детонацію боєприпаса водій сапер Анатолій Кукла загинув. Інший піротехнік отримав поранення. Його ушпиталили. 36-річний Анатолій служив у ДСНС з 2014 року. Його відданість справі, надійність та мужність назавжди в пам'яті колег. Згоріла живцем у власному будинку. Трагічний випадок у селищі Південне на Нікопольщині. Вогонь охопив одноповерхову оселю. Всередині була 53-річна власниця. На жаль, врятувати жінку з вогняної пастки не вдалося. Що саме стало причиною займання, наразі встановлюють правоохоронці. А у Верхньодніпровську ДСНСники врятували від загибелі 52-річного чоловіка. Вогонь охопив двоповерховий багатоквартирний будинок. Горіла квартира на першому поверсі. Надзвичайники винесли постраждалого з оселі, яку охопив їдкий дим, та передали його медикам. Понад тиждень без води жителі Марганецької, Томаківської та Мирівської громад сидять із сухими кранами. Офіційна причина – технічна несправність, але насправді проблема у боргах місцевого водоканалу. Він завинив мільйони за спожиту електрику, тож ситуацію з водопостачанням після підриву Каховської ГЕС не розв'язав навіть новий магістральний водогін. Як люди виживають без води та що каже влада? Далі наш репортаж.
Якісна вода. Задоволення?
Да.
Їм щось не вистачає?
Води хватає усім.
Ще декілька тижнів тому міський голова Марганця Геннадій Боровик запевнив президента України Володимира Зеленського, що вода є у всіх жителів. Проте виявилося, у новому магістральному водогоні вона дійсно присутня, але у кранах місцевих сухо. А все через багатомільйонні борги та халатність комунального підприємства. Вже понад тиждень люди просто виживають без води. Офіційна причина – технічні проблеми.
Буде припинено водопостачання з насосно-фільтрувальної станції другого підйому. До вирішення цих технічних причин вода постачатися в водопровідну мережу громади і міста Марганець здійснюватися не буде.
Місцеві бідкаються, профільні служби не дають жодних прогнозів.
Офіціально ніхто нічого не об'являв, а тільки по слухам. То каже, 2 неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І це раз така ситуація, треба обратно відкривати скважини.
Ба більше, у Марганці, який понад тиждень без води, навіть не подбали про її підвіз, з вулиць прибрали ємності, а свердловини стоять закриті.
Нічого не знаю, бо
Нічого не знаю, бо в мене телефону немає. Ото що скажуть, те й знаю, аби ми встигли запастися. А що буде далі, нічого не відомо. Ось дочка не встигла запастися і без води.
Ми не знаємо. Нам одні те кажуть, другі те кажуть. Ну, чекаємо, що дадуть скоро воду. Маємо надію і все.
Без попередження, без якоїсь такої, да, за годину. Всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, не знаю.
Наразі єдині, хто підтримують місцевих – благодійники. Після підриву Каховської ГЕС вони вже понад рік безкоштовно забезпечують населення водою.
Ми вже більше року стабільно кожного дня привозимо безоплатно людям в нашому місті та регіоні. Тобто не тільки місто Марганець, а ще є селища Максимівка, Городище, Червоногригорівка і так далі. Кожного дня від 22 кубів до 29 кубів ми кожного дня розвозимо.
Після тижня сухих кранів вода до мешканців почала потроху повертатися. Ситуацію прокоментував міський голова Геннадій Боровик.
Цей тиждень став періодом випробовування для усіх нас. Завдяки злагодженій роботі голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака у нас відновлюється водопостачання та водовідведення. 24/7 на зв'язку, і це в період прильотів по Дніпропетровщині. Ми були не самі, питання було розв'язане, і вже зараз водопровідна мережа заповнюється питною водою.
Наразі вода до кранів потроху повертається до жителів Марганецької, Томаківської та Мирівської громад. Втім, відновити роботу всієї системи водопостачання одразу неможливо. Тому робитимуть все поступово. Абонентів просять за можливості тримати крани в оселях відкритими для зменшення тиску в трубах. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Наразі це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.